Багато з вас мене в коментарях запитували і говорили мені: канадський Марк, розкажи, чому ти саме вибрав Італію, чому ти поїхав в Італію в першу країну серед всіх європейських країн, і що спонукало твій від'їзд від Канади, що робиться, чому, чому саме ти це все зробив? Сьогодні я вам відповім на ці всі запитання, бо це дійсно дуже цікаво та важливо. Ви залишайте вподобайку, пишіть свої думки, пишіть порівняння, що ви думаєте, Європа і Канада, хто був, хто не був. Ваші думки буде дуже цікаво почитати для мене. І, звісно, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати дуже цікавий контент, різноманітний контент, бо я знімаю дуже все відкрито, відверто, так як воно є, я не боюся нічого приховувати, бо мені цікаво ділитися з цим всім з вами. І повірте, зараз дуже важливо мати якийсь різноманітний контент, так само трохи деколи навіть включити якесь відео, яке трошки просто вас навіть відволіче від того всього жахіття, яке, на жаль, відбувається зараз в Україні. Але давайте почнемо зразу говорити про це, щоб я дуже так не відходив далеко від е, теми. Отже, чому Італія? Італія, вона прекрасна країна. Я вже побував в багатьох дуже містах. Я десь побував в добрих таких десятьох-одинадцятьох містах в Італії. Їздив, дивився на це все, бачив такі, знаєте, трошки спокійніші містечка, був в столиці в Римі. І що я можу сказати? Італія дуже чиста, Італії дуже порядні люди, виховані люди і більш-менш нормальні, знаєте, ще ціни. Ну, по цінах, якщо дивитися до канадських цін, то в Італії майже все одне до одного. І якщо дивитися, знати різні магазинчики, можна трошки десь зекономити. Але щоб так нагло сказати, о, що там в Італії набагато дешевше, ніж в Канаді, це точно не, не факт. І навіть багато в чому є набагато дорожче. В Італії, наприклад, бензин дорожчий за літру, літра приблизно коштує долар шістдесят євро, але тут їздять на газових установках, а в Канаді, наприклад, не їздять на газових установках, а газ коштує набагато дешевше, таким чином італійці досить можуть економити. І дуже по популярний дизель і не дуже розвинуті електроавтомобілі. Італійці дуже проти електроавтомобілів, не люблять їх, не хочуть про них чути, і тому там, як то кажуть, їх дуже мало. Але Італія, вона цікава країна тим, що вона дуже різноманітна на природу, різноманітна на можливості. Хочете море, маєте море, хочете гори, маєте гори, хочете рівнини, маєте рівнини, хочете ферми, маєте ферми, хочете займатися якимось роз-, вирощуванням винограду, хочете бачити пальми, хочете ящерки, розумієте? Ну, все фактично в одному тут є в цій країні. І я вибрав цю країну, тому що я хотів з неї почати свою подорож. Я хотів подивитися саме на Італію, бо Італія має класний клімат, і це одна з важливих причин для життя, що клімат дуже багато значить. Тому що якщо є добрий клімат, то тоді не треба додаткові речі купляти, тоді не треба переживати, щоб їздити.